Всім привіт! Сьогодні ми будемо шоколадні кекси пекти. Треба п'ять яєчок розбити в миску. Рахуйте зі мною, добре? Один, два, три, чотири, п'ять. Відміряємо сто п'ятдесят цукру. Беремо цукор і висипаємо їх в яйця. Тепер перемішуємо венчиком, а потім ем, збиваємо з допомогою міксера. Треба муки сто шістдесят грамів. Тепер просіємо муку, щоб не було комочків. Зважуємо тридцять грам какао. Зважимо десять грам розпушування. Насипаємо його в нашу суміш. Наливаємо сто мілілітрів молока. Виливаємо молоко у наш збитий крем. Беремо олію і наливаємо олію. Наливаємо в нашу олію наш крем. Наливаємо муку у крем. Тепер ложкою змішуємо. Трошки перемішуємо його, щоб воно було пухке.
Дивіться, яке у нас кісто з якими бульбашками. Формочка у нас така для Хеллоуіна. Викладаємо формочки на противень. Я люблю шоколадні кекси з вишнями, а ви можете покласти, що ви там хочете, горішки там, які-то ягодки. Розливаємо наше кісто по формочках. Наші кексики в духовку.
A few moments later.
Ось у нас такі кекси на Хеллоуін вийшли.